Для рівнян ціна на водопостачання з першого липня збільшується вдвічі. Якщо раніше вартість одного кубічного метру не перевищувала п'яти гривень, то тепер вона становить більше десяти. Жителів Рівного тут найбільше обурює те, що за умов тотального здорожчання комунальних послуг зарплати не збільшуються ні на копійку.
Не знаю, навіть не представляю. За воду не пам'ятаю, але вся квартплата в місяць в мене була майже вісімсот гривень. У мене трьохкімнатна квартира.
А зараз буде?
А зараз буде вся моя пенсія.
Якщо вірити нашій владі і що це буде тільки чуть-чуть з часом, і будуть вищі зарплати, вищі пенсії, то ми готові потерпіти.
Чиновники пояснюють, все через те, що відтепер держава не буде відшкодовувати водоканалам різницю в тарифах, тож за воду населення Рівненщини платитиме по повній собівартості.
Тарифи в основному в інших містах і буде набагато більше, ніж в Рівному, або приблизно, і в воді є можливість економити. Людина може поставити лічильник. А от з теплом це, це вже гірша ситуація. Тому зараз затверджені вже нові тарифи на теплову енергію і для населення. Вони є економічно обґрунтовані, вони є незбиткові, але це ляже досить таким тягарем на сім'ї.
Відтак, з початком опалювального сезону наполовину збільшиться і ціна на тепло. Втім, впоратися з тарифним тягарем людям допоможе держава. Вже з першого липня малозабезпечені громадяни Рівненщини, як і України загалом, зможуть отримати компенсацію на оплату комунальних послуг. Профільний заступник голови Рівненської облдержадміністрації Олександр Савчук пояснює, така фінансова допомога має суттєві відмінності від субсидії. А ще люди зможуть паралельно отримувати і компенсацію, і житлову субсидію.
Якщо говорити про субсидію, то всі прекрасно знають, хто користувався або оформлював документи е, на субсидію, знають, що е, там дивляться, які, як проживає сім'я або проживає той, хто претендує на субсидію. При компенсації е, ситуація трошки міняється, причому кардинально. Те, що у вас є в квартирі, чи у вас є дві квартири, це вже не буде впливати на компенсацію. На компенсацію буде впливати ціл, е, м, сукупний дохід сім'ї.
Отримувати компенсацію родина зможе, якщо її сумарний дохід нижчий за прожитковий мінімум.
Для прикладу візьмемо сім'ю з чотирьох чоловік. Так? Батько, мати, е, син до шести років, чи дитина до шести років і дитина від шести до вісімнадцяти років. Ну, наприклад, сукупний дохід сім'ї, батько, мати працюючі, отримують чотири з половиною тисячі гривень. А при розрахунку на, так, на такий склад сім'ї, якщо пам'ять мені не змінює, там потрібний прожитковий мінімум становить чотири тисячі сімсот шістдесят чотири гривні.
Тобто ця сім'я вже претендує на компенсацію.
А далі схема проста. Родина, яка отримуватиме компенсацію за комунальні послуги, платитиме таку ж суму, як і колись. Підвищення бере на себе держава. Для призначення компенсації необхідно звернутися до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації. З собою необхідно мати довідки про кількість зареєстрованих осіб у квартирі, про доходи кожного члена сім'ї та паспорт. І найголовніше для одержання компенсації сім'я має вчасно сплачувати свою частину платежу. У іншому ж випадку держава такій родині не допомагатиме. Тетяна Климчук, Сергій Савта, Микола Мельничук та Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».